Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради про міський бюджет. Прошу Наталію Джуган доповісти. Шановні колеги, є потреба доповідати детально? По комісії, в принципі, розглянули і так далі. Можливо, по пропозиціях зосередитись озвучити.
Пропозиції постійної комісії з питань стратегічного розвитку, бюджету, фінансів, цін, тарифів і регуляторної політики. Враховуючи рішення міської ради від двадцять третього нуль шостого два шістсот двадцять один, яким змінено головного розпорядника коштів по фонду пайової участі замовників у розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури, перерозподілити видатки спеціального фонду в сумі триста тридцять три тисячі, які були заплановані, з Департаменту архітектури, будівництва і розвитку на Департамент житлово-комунального комплексу. Пропозиція від постійної комісії з питань стратегічного розвитку, бюджету, фінансів, цін, тарифів та регуляторної політики. Враховуючи звернення Департаменту житлово-комунального комплексу е, та комунального підприємства «Черкаси-Водоканал» провести перерозподіл коштів в межах затверджених видатків, але змінивши напрямки. Зменшити видатки по об'єму капітальні видатки, ремонтні роботи прийнятих господарських мереж по підприємству «Водоканал» на суму сто п'ятдесят тисяч гривень і спрямувати їх на об'єкти капітальні видатки, капітальний ремонт каналізаційної мережі по вулиці Добровольського сімдесят чотири і два тисячі гривень і е, внески в статутний фонд Черкаси Теплокомуненерго на ліквідацію аварійної ситуації на каналізаційних мережах міста в сумі сімдесят п'ять і сім тисяч гривень. Далі. Пропозиція з питань стратегічного розвитку бюджету фінансів. Збільшити по департаменту забезпечення діяльності виконавчого комітету видатки на святкування двадцятої річниці Дня Незалежності на суму триста тридцять сім тисяч гривень за рахунок зменшення на відповідну суму видатків, передбачених по департаменту економічної політики та розвитку на обслуговування боргу. Пропозиція і доповнення постійної комісії з стратегічного розвитку. Виділити кошти в сумі п'ятсот тисяч гривень на погашення заборгованості по заробітній платі комунальному підприємству «Черкаси Електротранс» за рахунок зменшення на цю суму коштів по будівництву спортивної споруди із штучним грязьовим покриттям в сумі триста тисяч гривень та будівництва міського кладовища на суму двісті тисяч відповідно. І пропозиція від комісії з питань стратегічного розвитку за зверненням головного розпорядника по галузі охорони здоров'я, значить, яка стосується так само перерозподілу коштів, які були попередньо затверджені, як капітальний ремонт заміни засобів вимірювальної техніки по вузлу обліку газу на території третьої Черкаської міської лікарні в сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень, замінити на придбання засобів вимірювальної техніки для вузла обліку газу на території третьої Черкаської міської лікарні. Чому так сталося? Тому що в результаті проведення Повірки лічильника він взагалі не підлягає експлуатації. Далі, обсяг видатків на об'єкти реконструкція системи кисневого забезпечення третьої Черкаської міської лікарні в сумі сім п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень перерозподілити на новий об'єкт придбання лічильника тепла для станції швидкої медичної допомоги по вулиці Тишкевича в сумі сім тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень відповідно. Це всі пропозиції, які були подані при розгляді проєкту.
Які є запитання до доповідача? Віктор Федорович Курков.
Що стосується розділу доход, доходів, да, значить, е, пункт два три, збільшення видатків. З- Збільшення видатків іде субвенція обласному бюджету на співфінансування об'єкту житловий будинок для сімей з дітьми-інвалідами по вулиці Конєва, п'ятнадцять, дріб один, друга черга, вбудовано прибудоване приміщення під влаштування квартир, місто Черкаси. Видатки, по, е, видатки розвитку по департаменту архітектури, будівництва та землеустрою сто сімнадцять з половиною тисяч.
Так, значить, це вимога, яка виписана постановою Кабміну, яка прийнята в червні місяці, після того, як був затверджений, затверджені зміни до державного бюджету України і визначені, що, визначено те, що субвенції на соціально-економічний розвиток регіонів, регіонів ідуть на обласний рівень, і обласна рада розподілила за своїм рішенням об'єкти на розвиток соціально-економічного, на соціально-економічний розвиток регіонів. Із них вона деякі об'єкти передала на нас безпосередньо. Це ті об'єкти, які сьогодні ми з вами приймаємо, два нуль п'ятдесят. Так? Це, в першу чергу, недостроєні наші реконструкція ЗАГСу, РАЦСу, першого відділення міської, нашої міської лікарні і будівництво Алеї Слави. І два об'єкти, які стосуються міста Черкаси, але вони залишились на рівні обласного бюджету через розпорядника коштів Головне управління капітального будівництва облдержадміністрації. Це два об'єкта, які знов розпочатий об'єкт по вулиці Конєва, там мова йде про добудову квартир. І для того, щоб використати ці кошти по цьому будинку, треба обов'язково умови постанови передбачають обов'язкове співфінансування. Тобто нам треба передбачити п'ять відсотків співфінансування на цей об'єкт.
Немає запитань?
Є запитання.
Прошу.
А <clears throat> яка, яка мотивація зменшення або які підстави зменшення капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення прибудинкової території житлових будинків по вулиці Ярославській на сто шість тисяч, ну, відповідне перенесення на проєктування світлофорних об'єктів? Це відбувся тендер чи економія?
Це пропозиції від головного розпорядника коштів. Я думаю, що там від, в результаті проведення тендерних процедур по Да, именно, я думаю, есть...
Думаєте, чи, чи, ви, чи ви впевнені?
Ну, давайте з'ясуємо. Олександр Васильович, які причини, підстави зменшення на сто шістнадцять тисяч видатків по мережах е, зовнішнього освітлення по Ярославській?
Я е, дам таку відповідь, що нічого, згідно того, що було закладено, е, роботи повинні бути всі виконані згідно планів, які були на капітальний ремонт.
Тобто ви просто уточнили потреби.
Да.
Зрозуміло. Ще запитання?
Дякую.
Немає? Дякую, Наталія Володимирівна. Хто бажає виступити? Депутатський блок.
Зараз в залі е, сидять голова міської громадської організації «Спілка батьків дітей-інвалідів Оновлена», членів Національної асамблеї інвалідів України Гаврилов і голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Мрія» п'ятнадцять дріб один Пинник. Шановні секретарі, шановні депутати, вони, звичайно, краще розповіли про цю ситуацію буквально в п'яти хвилинах, але я виконую, скажімо, офіційну місію, бо вони до мене звернулися. Послухайте уважно. Я ще раз підкреслюю, це мешканці єдиного в Україні спеціалізованого будинку для сімей з дітьми-інвалідами. Вони просять нас втілити їхню мрію, ідею створення на першому на першому поверсі цього будинку фізкультурно-оздоровчого та інтеграційно-професійного комплексу реабілітації з денним перебуванням інвалідів. Вони пишуть, що наші родини протягом багатьох років приймали участь в інвестуванні будівництва цього будинку. Особисто відпрацювали на будівництві з одним сподіванням, що на першому поверсі його, згідно проекту, буде знаходитися комплексний реабілітаційний центр для створення належних умов для ефективної на європейському рівні спеціалізована от, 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 от такий центр, щоб молоді інваліди мали змогу розвивати свої здібності, реалізувати себе професійно, поступово інтегрувати в суспільство і утримувати себе самостійно. Більше десяти років ми чекали завершення будівництва. десять років. Після здачі в експлуатацію першої черги будинку, квартир для сімей з інвалідами, ми неодноразово зверталися до обласної державної адміністрації, на балансі якої знаходиться недобудова, з проханням про добудову. Але місцева влада почала наполегливо спрямовувати свої дії на перепланування даних приміщень під квартири. І навіть почали виділятися кошти на виготовлення проектної документації, мотивуючи це тим, що у місті достатня кількість реабілітаційних центрів. Хоча жоден з них не відповідає вимогам людей, які пересуваються на інвалідних візках, де вони могли б знаходитись протягом всього дня, реалізовуючи себе та розвиваючи свої здібності, а їхні матері могли б у цей час працювати, щоб покращити матеріальний стан своїх родин і приносити користь суспільству. Такого доступного, унікального за своїм проектом, відповідно до е, розташування багатопрофільного реабілітаційного комплексу приміщення, як у цьому будинку, немає ні в місті, ні в області.
Закликаємо вас втрутитись в ситуацію і зупинити цей процес, адже на ті кошти, які передбачається витратити на перебудову під квартири, необхідно п'ять-шість мільйонів гривень. Це дані управління капітального будівництва Черкаської обласної державної адміністрації. Ви замітьте, запам'ятайте, п'ять-шість мільйонів гривень.
шість шістсот проєктно-кошторисна документація.
Ні, п'ять-шість мільйонів. А зараз субвенцію, е, значить, місто дає, скільки, Наталія Володимирівна, сто, сто сімнадцять, да, тисяч? Ну, не знаю, скільки ще область дасть, скільки ще там область дасть.
Да, да. І область два мільйона. два, два мільйона.
Да. А треба п'ять-шість мільйонів, вони розпорошаться. Толку не буде ні там, ні сям. З кожним роком наші діти, вони продовжують в листі, дорослішають, але при цьому, на превеликий жаль, жаль, не перестають бути інвалідами. І їх проблеми ускладнюються. Ми хочемо, щоб у наших дітей було майбутнє. І тому ми і сьогодні готові докладати всіх зусиль, щоб на, на, якнайшвидше втілити в життя ідею створення унікального житлово-реабілітаційного комплексу, вкладати і сили, і кошти, які в них кошти, в його добудову, приймати участь в його утриманні. Хочеться вірити, що цей будинок не стане будинком для інвалідів закритого типу, а навпаки, стане особливим центром фізичної, професійної, соціальної та культурної реабілітації всіх інвалідів міста та області, зразком толерантного ставлення до людей з особливими потребами. І е, ці дві людини, активісти, е, неспокійні, небайдужі люди підписалися. Я до чого, Сергій Олегович, веду? Я пропоную, щоб депутати підтримали мене. Не передавати ці кошти, я ще раз зараз гляну точно, як субвенцію з міського бюджету сто сімнадцять з половиною тисяч, а направити їх, бо зразу ж Наталія Володимирівна скаже куди. Я пропоную направити їх на придбання обладнання для улаштування баскетбольних майданчиків на території п'ятої, шостої, тринадцятої, двадцять восьмої школи, на капітальний ремонт спортзалів четвертої, восьмої, покрівлі середніх шкіл двадцять першої, двадцятої, звідки знімаються ці кошти. Вони в залі. Якщо мало мого виступу, дайте, будь ласка, п'ять хвилин, Питель, якщо вона більше, ну, можливо, більше емоцій буде. Ну, я не знаю, як переконати депутатів. Я розумію, Сергій Олегович, вашу роль, я розумію Наталію Володимирівну, але є життя, реальне життя. Прислухайтесь до їх прохань. Спасибі за увагу.
Дякую. Ну, Віктор Федорович, моя позиція особисто повністю збігається з тим, про що ви говорите. Там проект будувався під адміністративні приміщення. От. Ну, тут може бути центр, може бути там не центр, але це стопроцентно не житло.
Да.
От. Високі стелі, от, і так далі, і так далі.
От. Тому для мене, я вам скажу щиро, було повною несподіванкою те, що область прийняла рішення переплановувати і робити з цього житло. Ну, безумовно, це абсолютно зайві, на мою думку, витрати і абсолютно непридатні в майбутньому будуть квартири. Точніше, вони будуть придатні, але вони будуть дуже затратні.
Они маленькие. Они маленькие будут.
От. Тому я тут підтримую, моя позиція, вона незмінна протягом уже багатьох років. Єдине, що я хотів би, щоб Наталія Володимирівна прокоментувала з точки зору е, ну, формальні, так би мовити, обставини, ознаки, що, що і як виглядає на сьогоднішній день.
Я вибачаюсь, перед тим, як да. Спасибі за підтримку, Григорій Іванович. Перед тим, як Наталія Володимирівна буде говорити, я нагадаю, що планується всього-навсього шістнадцять квартир. Скільки у вас квартир в цьому будинку, скажіть, будь ласка? шістдесят вісім. Тобто, ну, не рахуватися з їхньою думкою, з їм життям реальним. Ну, ну це, а е, правда, дві тисячі шостий рік на все будівництво усього будинку, з комунікаціями, там, облаштуванням території і так далі, було витрачено одинадцять з половиною мільйонів. Про що ми говоримо, куди ці гроші сто сімнадцять тисяч підуть? В пісок.
Так, Наталія Володимирівна, прошу. Що станеться, якщо ми підтримаємо пропозицію Віктора Федоровича?
Я так само абсолютно підтримую, Валерій Федорович, вас, але е, сьогодні ця постанова, вона регламентує порядок використання коштів державного бюджету. І ми, е, скажімо, для того, щоб область має потім е, е, узгоджувальні процедури в Міністерстві економіки України. І там зараз оці всі, ну, нібито спрямування коштів за рахунок обласного бюджету, за рахунок співфінансування з, з усіх місцевих бюджетів, вони це вже все подали, зараз узгоджується. Поки що ми з вами тут нічого не змінимо. Але немає питань, ми коли вже затвердимо це, оце, допустимо, і віддамо на узгодження з Міністерством економіки, ми потім можемо внести корективи, і що, якщо нас підтримає обласна державна адміністрація, лише тільки тоді ми зможемо щось з вами змінити. А зараз треба і так запланувати, як є, тому що Міністерство економіки не погодить нам ті об'єкти, які ми сьогодні дуже очікуємо. А це ЗАГС не погодить.
А може? А може погодить? Точно.
Зараз, так, да, вже поданий повністю пакет документів, там, де ми засвідчили, що ми подали на розгляд міської ради оце співфінансування.
Ну, ну це нарахування сто сімнадцять тисяч, коли шість мільйонів об'єкт коштує.
У мене пропозиція Віктора Федоровича така.